У диявола нема правил.
Слава Україні, мої любі! Сьогодні ми з вами будемо оновлювати Sims чотири. Для цього ми з вами для початку заходимо а, в нашу папочку, де в нас знаходиться Sims чотири. Ось в мене це документи, Electronic Arts, The Sims. І звідсіля ми дістаємо деякі папки. Перша – це папочка Mods. Saves – це сім'я, Трау, будинки. Також я достаю записані відеоролики та знімки екрану. Інше – це ті елементи, котрі оновляться. Оце можете перемістити в іншу папочку, або якось вам зручно, я залишу на робочому столі поки що. Далі ми з вами заходимо в браузер та пишемо Sims чотири Torrent. Так, ось перше, ось таке посилання, переходимо за ним, чекаємо. Так, спускаємось вниз, доповнення, показати прихований текст. І читаємо, чи є те оновлення, яке нам потрібне. Так, стріли Амура закохані. Є. Далі піднімаємось вверх, дивимося розмір, чи може ваш пристрій потягнути цей розмір, і натискаємо «Завантажити торрент». Далі «Завантажити». Ось посилання, відкрити файл в папочці. Ось папочка наша. А в мене ось до цього були оновлення. <laughs> Можете подивитися по датам, коли це було. І це четверте оновлення за цей рік. Да? Так, оновлюємо, перекласти. А, так, це знаємо. Це все залишаємо. Ось тут також ми все залишаємо. Натискаємо далі. Переходимо в торренти. І ось, секунду, ось цей торрент в мене. Чекаємо, поки він повністю завантажиться. Коли він завантажиться, ми з вами продовжимо. І так, в мене вже завантажилося наше The Sims чотири Belgeration. Переходимо сюди, натискаючи цю папочку, і внизу у нас відкривається The Sims. Обираємо Satyr і так. Обираємо мову, я обираю англійську. Next.
Так, все залишаємо поточним. Інсталювати і чекаємо, поки воно все завантажиться. Можемо закрити інші вкладки. На е, наступне закрити інші вкладки. Далі я з вами зустрінусь, коли воно вже все завантажиться. І так, в мене вже все завантажилось. Нажимаємо Exit. У нас відкривається знов торрент, закриваємо його. І ось наша The Sims. В перший раз ми його нажимаємо запустити з правами адміністратора. Натискаємо так, Start Offline. Чекаємо, поки завантажиться у нас Sims. І так, в нас завантажилося Sims. Тут можемо побачити добро, добро пожалувати, модна ностальгія, там різні комплекти. Все для свят у нас також є. Віла на Рів'єрі, уютне кафе, розбите серце, стріли Купідона. Так, добре. Далі нажимаємо налаштування, настройка гри, е, інше, пользовательский контент та моди, моди сценаріїв разрешены. Так, вийти. Виходимо. Поки воно у нас виходиться, відкриваємо нашу папочку знов з модами. Е, на робочому столі зараз Windows, користувачі, Users, документи, Electronic Arts, The Sims. І ось можемо побачити, от папка Mods у нас пуста, Saves пуста, і Trau у нас теж пусті. Ми їх складаємо. І оце все, те, що ми до цього з вами, ті папочки, котрі переміщали, ми їх переміщимо назад. І обов'язково нажимаю замінити файли у місці призначення.
Вони у нас замінились, і ми знов заходимо в гру, тільки вже просто так, як зазвичай, натисканням клавіш без відкрити за допомогою адміністратора. Знов чекаємо, поки це все завантажиться. Так, ось можете побачити наші моди. Зазвичай їх, ну, після кожного обновлення, зазвичай їх треба оновлювати, тому що вони вже застарілі. Можете почати грати, але я вийду з гри, тому що треба оновити моди. На цьому все. Усім дякую. До побачення.